Всім хеловчики, everybody, на каналі drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про лохотрон. Але є досить дві позитивні новини. Це в першу чергу, що спрацювали наше відео, які ще були відзняті сім-вісім років назад. І подзвонила людина, яка їх переглянула і заощаджила мінімально три тисячі євро. Е, завчасно поставте лайкосик відосику. Відповідно, подзвонив, ну це не наш підписник, він став підписником, бо дуже дякував. І яка виходить історія. Тобто лохотронська тема, що стоїть бус дві тисячі п'ятнадцятого року Ford Transit з невеликим пробігом в районі до двохсот тисяч, і відповідно по ціні йому пообіцяли, що привезуть за вісім тисяч вісімсот євро. Відповідно, сказали, що всю суму не потрібно оплачувати, надали всю потрібну інформацію і сказали, що в ближчі два дні вони підгонять це авто під кордон. І, відповідно, після того, як авто підгонять під кордон, треба буде заплатити розмитнення. Але оскільки, щоб треба було зробити документи на пересічення кордону, відповідно, там ПДГшки і тому подібна інформація, потрібно заплатити три тисячі чи три тисячі двісті євро за розмитнення, тобто платите тільки за розмитнення. І вже як приїжджаєте на митницю, це вже авто забираєте і, відповідно, вже будете мати повний розрахунок на той момент, коли будете отримувати авто, тобто доплачуєте ту суму там з вісім тисяч вісімсот мінус та сума, яка лишається, і вже будете щасливим володарем даної тачки. Людина загорілася, але добре, що вона попала на наші відосики і, відповідно, де ми відео подивилися і розповіли. І сказали, дивіться, ви повивчайте інформацію, не ведіться одразу на цю цікаву пропозицію, в першу чергу подивіться ціни, які є на авторія. Відповідно, після того, як ви побачите ціни на авторія, то вже відштовхнеться, які ціни в Європі. Плюс додавайте розмитнення, додавайте транспортні витрати і тому подібна інформація, які теж немаленькі, набігають мінімум на тисячу євро, якщо все в загальному підрахувати. В кінцевому результаті, що виходить? Получається, що ця тачка була знайдена на польському сайті, і відповідно машина коштувала рівно десь в півтора-два рази дорожче, ніж їй пропонували. Тобто, якщо правильно порахувати, то така машина десь в районі не менше, ніж п'ятнадцять-шістнадцять тисяч має получатися. І все одно людина, ну, хоче повірити в казку і говорить, ну, хлопці, ну, а може таке бути? Та я кажу, та не може. Ну, а може таке бути, каже, та не може. Ну, якщо ви вже бачите таку інформацію, але все одно люди вагаються і готові заплатити ті гроші. Тому в нас сьогодні така от інформація, не попадайтесь на ті всі лохотрони. Якщо вам та тема цікава, ще декілька людей дзвонило, можу розповісти в майбутніх роликах ще декілька історій. Тому завчасно лайкосик, не, не завчасно вже в кінці. Наші контакти будуть в описі під відео для перевірки в двадцяти містах України. Також в описі знайдете сервіс CarVertical по перевірці авто по номерам з двадцятивідсотковою знижкою. Тому, якщо хочете, дзвоніть, будемо вам вас консультувати, щоб не було Просто великої втрати грошей. Адже ми, в принципі, за рахунок тих відео зекономили вже, напевно, не знаю, може мільйон доларів людям, може триста тисяч, якщо мінімум там сто людей спасли, самі розумієте, які це суми. Тому щастя, здоров'я, любові, всього вам найкращого і до скорих зустрічей. До побачення.